Сьогодні поговоримо про ось такі дві гаєчки. Це є ось така гаєчка, це зі збільшеним фланцем. Її DIN 6923. Ось такий в неї збільшений фланець з такими зубчиками. Слугує для того, коли ми будемо прижимати в болті до якоїсь основи, більша площа буде контакту слугувати для того, щоб унеможливлювати саме відкручування самої гайки від болта. Наступною версією є ось така гайка. Вона називається, це є гайка з поліамідною вставкою. Це є DIN 985, бачите, така синя поліамідна вставка. Це є пластик. Коли ми будемо її монтувати, сам болт чи гвинт наріже собі ще, пройде через той пластик додаткову різьбу, і тим самим теж буде краще тримати, унеможливлювати саме відкручування від якихось вібрацій, чи ще від якихось, скажімо так, деформацій. Тому зараз ми змонтуємо ось такі дві гаєчки, покажемо вам їхній монтаж. Ось так, бачите, вона зажимається. В даному випадку ми взяли просто дерево, щоб простіше для монтажу. Ось так замонтували. Більша площа якраз з такими зубчиками з середини, як ви бачили на відео. Ось тут наглядно можемо помітити. На рахунок цього воно так буде унеможливлювати відкручування самої гайки. І ось така змонтуємо з поліамідною вставкою. Собі болт гвинт нарізав ці сині поліамідні вставці різьбу, яка буде ще щільніша, і цей пластик буде унеможливлювати саме відкручування самого гвинта чи гайки. Ось такі два варіанти, скажімо так, від того, щоб не відкручувалися болти і гайки.